На Франківщині теж якось неспокійно. Там розлючений натовп напав на жіночку з дитиною, бо їм здалося, примарилось, не перехрестилися, що вона навідниця ТЦК. Ось так. Група людей заблокувала авто, в якому перебувала жінка з дитиною.
Те, що ваш
В селі Космач, що на Франківщині, місцеві мешканці заблокували автомобіль жінки з 6-річною донькою та побили їх, бо вважали, що вона приїхала шпигувати за їхніми чоловіками, щоб здати їх військкомату. Отака конспірологія на Франківщині. Про це потерпіла Іванна Ванджурак розповіла, як бачите, на своїй сторінці у соціальній мережі Facebook. За словами жінки, після нападу в неї струс мозку, в дитини забій носа. Іванна Ванджурак розповіла, що їхала на пошту в Космачі. В центрі села машину зупинив натовп розлючених жінок. Зі слів потерпілої, деякі з них були на підпитку, в них були дубинки, битки, різні металеві штуки. Може, ревниві якісь просто. Після розмови та перевірки телефону потерпілої, натовп спочатку відпустив жінку, бо та їм пояснила, що їде з дитиною на нову пошту і що вона місцева з сусіднього села. Вони з наїздом сказали, пише Іванна, щоб я показала свій телефон, що я їх там не знімала. Я зразу взяла в руки телефон і одній жіночці все показала. Вона побачила, що там нічого немає, і сказала, ну нехай їде, поки їде. І тут вони мене з горем пополам відпустили, хоча рух був на дорозі сильно перекритий цим натовпом, розповіла Іванна. Проте, коли жінка вже поверталася з пошти тією самою дорогою, її автівку знову зупинили і почали говорити, певно, що ще хильнули, що вона навідниця військкомату. Цитую потерпілу. Всі ці люди просто їдуть на мою машину. Я встигла замкнути двері і відкрила вікно. І декілька осіб почали мене знову питати, хто я така, що я точно не місцева, бо вони мене не знають, і що я навідниця воєнкому, з багатьма знаками оклику пише обурена Іванна. Іваночка. Бачите, так вона підписана. Що я приїхала до них у село, пише вона, здавати їх і здавати їхніх чоловіків. Іваночка, ну навідниця. І це було вже з криками, з погрозами та матами в мій бік сказано. І тут почалося пекло, пише вона. Трилер. Вони почали бити машину, трясли так машиною, хотіли машину перевернути. Ну, це, звісно, не надто властива нашому народу поведінка, але бачите, є такі. Почали витягувати мене через вікно, виривати мені волосся, фото волосся там додається теж, до речі, вирваного. І вирвали ключі з машини. Вони хотіли всіма способами витягнути мене з автівки. Я почала кричати, що в машині дитина. Сподівалася хоч на якусь людяність. Але одна жіночка запхала биту у вікно і дала в голову дитині. В той час, як інша мене тримала за волосся і нічого просто не могла зробити. Розповіла вона такі невтішні подробиці нападу. За словами жінки, потім звідки взялись дві її знайомі і односельчанки. Вона їх пустила до машини. Одна взяла дитину на руку і почала прикривати собою, а інша допомагала вибиратися з рук натовпу.
Потім вони якось відчинили з мого боку двері і хотіли мене витягнути. Я навіть уявити не можу, що б тоді було. В один момент один вуйко закричав, що всі сюди, це не та машина, яка нам потрібна була, ми попутали. І ззаду приїхала інша машина, і вони, так би мовити, переключилися на ту іншу машину. Ось такий просто трилер на Франківщині, детектив. Поліція вже взялася встановлювати всі ці деталі і подробиці. Зокрема, в поліції Івано-Франківської області вже наразі з'ясовують обставини інциденту. Кажуть, що 6 лютого на лінію 102 надійшло повідомлення про конфлікт за участі місцевих мешканців у селі Космач. На місце негайно виїхало керівництво обласної, районної поліції та слідчо-оперативна група. Поліцейські з'ясували, що мешканці отримали неправдиву інформацію, яка була розповсюджена по локальних групах у соціальній мережі. Друзі, будьте пильними, перевіряйте інформацію. Тисячі разів вам про це говоримо. Близько сотні людей самовільно перекрили місцеву дорогу та не пропускали транспортні засоби, йдеться в повідомленні поліції. Між громадянами відбулися сутички, в яких ПОСТРАЖДАЛА неповнолітня та дві жінки. Вони були доправлені до місцевої лікарні. Правоохоронці вже поспілкувалися з місцевими мешканцями, провели з ними роз'яснювальні бесіди і невдовзі люди розійшлися. Наразі очікуються результати експертиз від медиків, після чого буде вирішено питання щодо надання правової кваліфікації події. А ми очікуємо на надання допомоги від Сполучених Штатів Америки. Бачите, Денис Попович не такий сьогодні оптиміст, як я, наш військовий оглядач, частий гість. Він каже, що ось, Ірино, почекайте, ще вони можуть так все закрутити, перекрутити. І те, що зранку сказали, що допомогу розділять від того провокативного, маніпуляційного, шантажистського питання блокування кордону і імміграції, то, каже, до вечора не факт, що це так і залишиться. Тому що те, що мутять зараз американці, просто дивує не тільки Байдена, дивує весь світ. І знаєте, друзі, ну це якось не з найкращої сторони, тому що часто ми дивимося на це як на зразок демократії, на зразок виваженої політики, а зараз ми бачимо якісь оці телефонні, чуть мало чи не дзвінки терористів. Ну ж Трамп не мелкий шантажист і терорист. Ну що ж він дзвонить і погрожує своїм республіканцям? Бачимо, що на фоні допомоги і єдності Європейського Союзу Сполучені Штати вже так дещо втрачають статус свого світового непохитного лідера. Може, звісно, я переоцінюю, але ж не я тільки такої думки, а люди більш фахові в цьому. Томас Фрідман, американський журналіст, тричі лауреат Пулітцерівської премії, пише, що в історії бувають такі переломні моменти, як і в житті насправді, які впливають на майбутнє всього людства і людини. І зараз ми переживаємо один із них. Час від часу на капітолійському пагорбі з'являється законопроєкт, який визначає Америку та її цінності, пише Фрідман. Показує, якою країною ми хочемо бути. Я б сказав, що коли йдеться про двопартійний компромісний законопроєкт Сенату на суму 118,3 мільярди доларів, спрямований на відновлення нашої зламаної імміграційної системи та надання життєво важливої допомоги Україні, Тайваню та Ізраїлю, то його ухвалення або провал визначить майбутнє не лише Америки, а й всього світу, в якому ми будемо жити. Бачите, він теж так говорить, як і я. В історії бувають такі переломні моменти, які впливають на майбутнє всього людства, і ми їх просто зараз переживаємо. І як саме ми їх переживаємо, ми зараз почуємо детальніше від Томаса Фрідмана, а потім обговоримо ще з більш компетентним гостем, ніж оце ми, журналісти. Прошу.
Те, що Вашингтон цього року зробить або не зробить для підтримки своїх союзників і гарантування безпеки наших кордонів, багато що скаже про наш підхід до безпеки і стабільності в цю нову епоху після закінчення холодної війни. Чи буде Америка нести в майбутнє червоно-біло-синій прапор або тільки білий? З огляду на песимістичні розмови, які лунають із Капітолію, дедалі більше і більше складається враження, що це буде білий прапор з автографом Дональда Трампа. Якщо в останню хвилину не трапиться якийсь сюрприз, який врятує компромісний законопроект, то станеться страшне, багато в чому завдяки республіканській партії, яка збилася зі шляху, ідучи в ногу з людиною, чия філософія зовсім не Америка понад усе, а Дональд Трамп понад усе. Трамп понад усе означає, що законопроект, який зміцнив би Америку та її союзників, має бути відкладений у бік, так, щоб Америка продовжувала кипіти в поляризації. Володимир Путін міг тріумфувати в Україні, а південний кордон США залишався відкритою раною доти, доки Трамп знов не стане президентом. Наші союзники будуть прокляті, наші вороги будуть підбадьорені, майбутня безпека наших дітей опиниться під загрозою. Сьогоднішній спікер на бампері республіканської партії: Трамп насамперед, Путін на другому місці, на третьому Америка.